Друзі, дуже важлива новина. Верховна Рада тільки що розширила коло осіб, які мають право на демобілізацію з війська. Тепер таке право, добровільне право, отримали військовослужбовці, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісті під час цього повномасштабного вторгнення. Близькі родичі – це батьки, діти, брати та сестри, рідні брати-сестри та сводні брати-сестри, тобто по тату чи по мамі, також бабуся та дід. Оце, ну і онуки, звичайно. Тобто це є близькі родичі, і якщо, не дай Боже, хтось з ваших близьких людей, яких я перелічив зараз, загинув або зник безвісті, то тепер ви маєте право на демобілізацію. Я продовжую працювати. Ви знаєте, що я працюю над тим, щоб всі, хто відслужили 18 місяців, отримали таке право на демобілізацію. Але поки от прийнято таке рішення, і це дуже важливе рішення, і його треба було приймати давно. І всіх вас вітаю з його прийняттям зараз. Це питання справедливості і поваги.